Вибори пройшли, гривню відпустили. Новий стрибок курсу валют підтвердив побоювання експертів. Падіння гривні штучно стримували, бо напередодні виборів потрібна була стабільність. А що ж тепер? Яким курсом піде валюта, відпущена у вільне плавання? Прогнози фахівців збирав Олександр Візгін.
Не втримали. Гривня знову звалилася в піке і оновила рекорд падіння. Понад місяць офіційний долар танцював навколо 13 за усною домовленістю між Нацбанком і фінансистами. Але експерти вже тоді застерігали, це ненадовго, адже на чорному ринку курс був зовсім інакшим. Джентльменська угода між владою і банкірами з курсом 13 протрималася недовго. За тиждень після виборів Нацбанк відмовився витрачати резерви на підтримку гривні, і офіційний курс стрімко наздогнав чорний ринок. Курс 13 був лише гарною вивіскою, за якою чорніли порожні каси.
Є у вас долари?
Купити зелені можна було лише у чорних міняйл, а зафіксовано показовим не змогла отоваритись навіть голова Нацбанку.
Девушка, мы хотим 200 долларов купить. А почему вы делаете вид, что вы нас не видите?
Они точно покупали на аукционе, и деньги у них точно были. Но, наверное, просто у человека был шок, потому что зашло огромное количество журналистов и голова Нацбанка.
Цього тижня після наради з керівниками українських банків НБУ змінив підходи до курсоутворення. Відмовився від штучного утримання гривні та великих валютних інтервенцій. Натомість переходить до режиму щоденних аукціонів. Продаватимуть по 5-10 мільйонів доларів. Один банк не зможе купити більше як 500 тисяч, а комісія в обмінниках має бути максимум 5%.
Национальный банк объявляет такие ежедневные аукционы на протяжении как минимум следующих 3-6 месяцев для того, чтобы спокойно найти равновесный курс. Мы считаем, что мы очень быстро с банками придем на этот равновесный курс.
Врівноважений курс на сьогодні 13 гривень за долар.
13, он совершенно обоснованный.
Міністр фінансів назвав цифру у 12,50-12,90. Хоча ще донедавна і Олександр Шлапак, і Валерія Гонтарева оптимальним курсом вважали 11,5. Банкіри заявляють, що надмірна девальвація їм так само невигідна.
Немає для банків тут заробітку, тут великі втрати через погіршення якості кредитного портфелю, через потребу в дорезервуванні, збільшенні резервів.
Тим не менш, на кінець тижня міжбанківський курс злетів вище 15.
Дехто з експертів у різкій зміні політики НБУ побачив спекулятивну змову.
За 2 тижні до виборів, цілих 2 тижні, курс був стабільний, а відразу після виборів продовжилась девальвація. Це означає, що до виборів задобрювали виборців, а тепер вирішили, що можна на курсі заробляти далі.
Інші вважають дії влади цілком природніми, хоча й дещо цинічними.
Любая валютная дестабилизация добавила бы голосов оппозиции. Никакая власть не хочет добавлять голоса оппозиции. Поэтому она всегда, любая власть хочет показать оплот стабильности.
Однак тримати курс далі було б самогубством, адже валютні резерви держави танули на очах.
Они находятся на уровне около 14-15 миллиардов долларов. А это означает, что это чуть больше, чем 2 месяца нашего импорта.
Выбрасывать по миллиарду в месяц валютных резервов, ну, это безумие. Это неправильно, тем более в условиях, когда во всем мире доллар укрепляется.
Крім загальносвітового зміцнення долара, на гривню тисне надмірна емісія, майже в розмірі річного бюджету країни. За її рахунок українська влада фінансує шалений дефіцит бюджету і рекапіталізує комерційні банки, які опинилися на межі краху через відтік депозитів. До того ж експортери не бажали продавати валютну виручку за штучно заниженим курсом.
Всім подобався такий курс, крім тих, хто мав валюту і повинен її продавати.
Можливо, за реальним курсом експортери нарешті відкриють свої засіки. Відпустити гривню у вільне падіння Нацбанк мусив і з огляду на вимоги Міжнародного валютного фонду.
Совсем скоро должна приехать миссия Международного валютного фонда. Одно из важнейших условий Международного валютного фонда – это гибкое курсообразование. С этой точки зрения надо было отпускать.
Врятувати гривню від краху сьогодні можуть лише потужні фінансові вливання з-за кордону. Приватні інвестори не приходять у країни, які воюють. Тож єдина надія на МВФ та інші міжнародні організації.
Если западная помощь подоспеет вовремя, то где-нибудь в районе 15 гривен за доллар ситуация могла бы быть стабилизирована. Надо только ускорять эти переговоры и, наконец, получать реальные и значительные объемы этой помощи.
Коли ж ринок заспокоїться і всі побачать, що долари в касах є, гривня може навіть трохи зміцнитися. Наскільки, буде залежати від того, де вона зупиниться у своєму падінні.
Если это 15, тогда мы откатываемся на, наверное, 14, 14,50. Если это 16, тогда мы откатываемся на 15.
Утім, навіть при сьогоднішніх 15 банки не поспішають продавати долари. Очевидно, тримають до дорожчих часів. На чорному ринку курс зеленого перевалив вже за 16. Можливо, саме така ціна вже незабаром буде і в офіційних обмінниках. Олександр Візгін, «Факти тижня».